Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати пампушки із часничком. Ось що нам потрібно: водичка триста двадцять п'ять мілілітрів, столова ложка цукру, чайна ложка солі, борошна п'ятсот грам, дріжджі дев'ять грам, олійки тридцять грам. Так, виливаємо водичку. Водичка должна бути тепла, десь тридцять шість градусів. Ложку цукру та висипаємо дріжджі. Даємо їм настоятися хвилин сім. Так, сім хвилин пройшло, дріжджі активовані. Борошно просіюємо, даємо сіль, перемішуємо, виливаємо дріжджі, вимішуємо. Виливаємо олійку і вимішуємо. Тепер вимішуємо на столі. Так, ось де тісто вже вимісив до такого состояння, воно вроді би і липне, але воно відлипає. Так само і до столу. Тісто бомбезне виходить, мені подобається. Булочки будуть взагалі шикарні. Все, тісто вимісив. Дивіться, яке воно гарне, еластичне. Предварительно я змазав олійкою, тепер ставимо його та накриваємо. Ну, що у вас є, тим накривайте. Відправляємо в тепле місце його. Відправляємо по времени від сорока до дето години. Так, поки наше тісто буде зараз настаюватися, я буду робити чашашулі. Ну, для булочок я захотів чашашулі. Хотів спочатку борщ, ну, вирішив чашашулі, мені дуже сподобалось. У мене тут буде говядина м'ясо, ось реберця, трішечки, трішки свинячого м'яса та куриного. М'яса буде, ну, багатенько в мене. Зараз буду все нарізати. М'ясо в мене ще й мариноване курине. Соєвий соус та спеції. Все, м'ясо нарізали, зараз ставлю казан, буду готувати в, в афганському казані. Все, жаримо. Я олійки, тепер кидаю я масло, розтаплюємо і кидаємо м'ясо. Куриного м'яса багатенько в мене. Так, все, хай воно тут жариться. Далі нарізаємо цибульку. Нарізаємо перчики, нарізаємо помідори. Так, ось де м'яско, кидаємо цибульку. Всю, що нарізали. Помішуємо. Нарізаю картошку. Нарізаємо зелень. У мене тут базилік, петрушка, укроп, цибулька. Часничок в мене тільки такий, ну нічого страшного, наоборот, це навіть ще краще. Так, нарізаємо його. Томатної пасти в мене було ложок дві, я розбавив з водою. Вливаємо. Ложку аджики. Даємо паприку копчену, хмелі сунелі, чорний перчик. Перемішуємо. Так, мене вгостили тут різні спеції. Ще ложку цих спецій. Всипаємо помідори, перчик, картошку, часник, що нарізали. Даю трішечки водички, перемішую, додаю трішки цукру та сіль.
Перемішуємо. Та тут уже красота, його вже можна їсти. Беру жменю зелені, висипаю, перемішуємо та зачиняємо. І хай воно тушиться. Провіряємо клапана, видавлюємо часничок, наливаємо олійки, кидаємо зелень, даємо сіль та перемішуємо. Намазка готова. Так, з цього моменту, коли клапан почав вже шипіти, засікаємо сорок-п'ятдесят хвилин. І вогник притишуємо на мінімум. Дивіться, тісто піднялося, як хорошо у нас. Дістаємо його. Будемо зараз розділяти. Катаємо в такі шарики. Так, все, виклали ці кульки. У мене вони хаотичного розміру вийшли, ну нічого страшного. Даємо тепер тридцять хвилин, щоб вони постояли, вони повинні чуть-чуть набухнути. Так, тісто вже підійшло, відправляємо в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Так, зараз візьму білок від жовтка відділю. Жовток засипаємо та збиваємо. Так, все, чашашулі вже більше часу в мене стоїть, виключаємо його. Тиск я не буду спускати спеціально, хай він сам по собі спускається. Так, дістав булочки, тепер беремо оце яєчком, перемазуємо їх. Все, перемазали, відправляємо їх в духовку. Так, все, пампушки підрум'янились. Тепер посипаємо нашим часничком. Так, накриваємо їх і залишаємо їх на п'ятнадцять хвилин, щоб часничок розійшовся по булочкам. Так, поки там булочки настаюються, нам треба чашашулі доробити. Відчиняємо, тиск уже спущений. Блін, світу не хватає. Должно бути трішки лучше. Всю зелень, що, що в нас є. Перемішуємо та даємо настоятися хвилин десять-п'ятнадцять. Так, дивимося, що у нас з булочками. Булочки просто шикарні. Пухкенькі, дивіться. Гарячі ще досі. Мені подобається. Так, прийшла черга куштувати. Скуштуємо спочатку чашашулі. М-м, це просто. Це дуже смачно. Булочку. Булочки як в дитинстві, дуже смачні. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі. А я пішов їсти.